Привіт. Ви кажете, ви генерал, так?
Да.
Можна подивитися, будь ласка. Інспектор патрульної служби Каверін Микола.
Перестань. Я знаю.
Да, та, а ви мене не штовхайте, будь ласка, не треба проти мене.
Да. Добре.
Генерал, ну що ж ви? Ми от тут от ті.
Ну що ти? Значить, ну перестань.
Чекайте. Ну, ну, ну не робіть ви таке.
Перестань.
Степан Васильович.
Сказав, ну перестань.
Степан Васильович, ну заспокойтеся.
Да, перестань.
Дивіться, як це збоку.
Перестань.
Я кажу, не, не, не прощайтеся, будь ласка, шановний.
Степан Васильович. Що ви будете? Коль.
Перестань.
Степан Васильович.
Да, да.
Ми вимушені вас зараз, на жаль, затримати.
Якщо, якщо ви зараз...
Зніми,
Я один
Степан Васильович,
вот.
Давайте знімлю, давайте знімлю.
якщо ви зараз нас не будете слухати, ми вас затримаємо.
Я
Якщо ви присядете, ми вас не будемо затримувати.
Давайте, давайте я відступлю. Добре.
Присядьте, присядете.
не ти кончай.
Ну, присядьте.
Йдемо, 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 говорю.
Подожди. Я діну, я прийду до вас.
Пан Васильович, пішли.
Перестань трусиш.
Давайте, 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 давайте.
Перестань. Все.
Класно, ребят.
Все. Я прийду.
Все, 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 все.
Тихо.
Ну,
Все, ідіть.
ну, тіньок, ну посидимо зараз дві секунди.
Я до вас прийду. Я сказав.
Так, дві секунди.
При...
Давайте, будь ласка, не йдіть на дорогу, там дорога нема там вашого водія.
Подивись. Я прийду, я тут.
Я роблю вам попередження зараз, я вам більше попереджень робити не буду. Будемо використовувати фізичну силу, будь ласка.
А я приймаю. Я приймаю.
Хорошо.
Добре?
Ми змушені на вас надягти наручники.
Ми, ми з вами нормально говорили, говорили,
На жаль, ми вам казали, ми попереджували.
говорили. Ви п'яні не будете їхати.
Кончай, ну, нельзя.
Я сказав, ви п'яні їхати не будете.
Ну, брат.
Тільки легенько, Коль, легенько, не спіши.
Давай.
Ну,
Добре, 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 добре.
Сюди ближче, рука.
Вибачайте, ми легенько, ви краще не супротивляйтесь.
Ви за руль не сядете.
Трошки послабимо вас, буде вам більш комфортно.
Тут ближче вдіваєш, блядь.
Все, вам зручно? Скажіть, будь ласка.
да.
Можете
Не сильно? Ой, чекайте, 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 давайте розверну вас, щоб вам краще було сісти.
Друг. Я.
А давайте тут м'якше стульчик є. Тут м'якше є, сідайте. Давайте.
Ти що, як генерал, так можна п'яним за рулем їхати, для мене нема різниці.
Перестань. То?
Знаєте, а я завжди хотів отаких оформляти, я вам не в обіду скажу. Литвин Петро Володимирович.
Почекай.
Це не формляти його, в мене шофер є.
А, блин. Паша, я из-за этого.
Чуєш, положи на місце.
Сейчас не будет он правильно.
Ти... Да.
Давай слідуючий, це пропусти, давай.
Да.
Ми казали, давайте викликаємо водителя або шофера. Ви відмовились, ми вас попереджали, ви хочете їхати в машину.
Я, я дав шофер.
Я не дозволю, щоб ви їхали в машині. Ні, я не буду.
Що це буде?
Звільніть, повірте, я ці гроші зароблю і так. Да, я сюди не раді грошей прийшов.
Будеш жаліти? Будеш жаліти? Ой, ж мене там.
Ви створюєте небезпеку громадському порядку.
Та йопту, то отключи мені, ну отключи мені діло.
Ви п'яний, ви ходили по, по дорозі.
Диви.
Ви маєте право на захист. Ви маєте право дивитися матеріали справи.
Та яке не знав. Та отключи мені, блядь, ручку.
Ви маєте право на адвоката. І маєте право свідчити проти нас.
Ти молодець, хороший хлоп. Ну прийдеш в своє время і поймеш.
Правда?